І сьогодні ми граємо е, в міні Skywars міні-ігри на сервері Lit, Litcraft або просто Lit.
Давай.
Я забув, як він це називає.
Мене вбили.
<laughs> Я тут грав, правда, говоря, говоря з Владиславом. Не нажимай нічого! Я грав з Владиславом, але він уже помер, так що я тепер граю сам. Без нього.
Що?
Так, тут якийсь читер. Здохни, читер, чи так до... Чи так довбаний, ах ти, чи так довбаний. Стій, стій, я зараз прийду, стой. О, ти тут, ти тут, ти тут, це я, це я, це я.
Стій.
Е, в нього залагало, в нього проблеми в тому, що в нього залагало. От подивіться, це він без башки. Давай, швидше, ти, катамаран спасати йдемо. Ковйор, ковйор. Пішли, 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 пішли. Зам... Давай, вперед. Блін, я вийти не можу. Мене закрили! Все нормально. Ні, не на тот, не на тот нажимати кріпер, от на цей. Не тупи ти. Зайшов? Все нормально.
Зайшов.
Ой, він такий тупий, що то капець.
Тепер спускаємось.
Спустися, щоб я тебе побачив, але я тебе так уже побачив. Опа, прилетів алкаш. Оп, все, ми, на... ми заспавнилися. Давай лутай сундуки. А, у тебе щось не заспавнило, добре.
Давай тепер.
Так, у мене нормальні такі вещи. Ти мене бачиш?
Ні.
Та що ти трендиш там? Так, це одіваємо, це одіваємо і це одіваємо.
О, у мене неплохо.
Ти, ти вже спустився вниз?
О. Ні, я не спустився.
Ага, значить, це не ти. Добре. Так, одіваюся ж пошвидше, одіваюся, одіваюся.
У мене залізний меч і тридцять, і шістдесят чотири дошки, і тридцять дві і ще, і ще дошки.
О. Блін, дурак, я сундук закрив. Я, я, а я звідти хотів ще. Ага, тут блоків немає. Добре, піду вже без блоків.
У мене є так. І побільше.
Та я просто не всі. Я тебе не бачу, правда говоря. Ти де? Яка в тебе карта? А ну-ка покажи. Покажи. Ага, така. Там гриби, так?
Так.
Ну, тогда я строюсь якомусь чувакові. Але його тут немає на базі. Ух ти, я перескокнув, пропаркурив. Так, а от тут щось у нас є у цьому сундуку. Оп, у нас тут є вещи.
От.
О, супер, у тебе чому вилетіло знову?
Ну.
Бо ти дурак просто.
Кар-кар.
У нього цей сервер називається Каркар. І зараз в мене вилетить, ну блін.
Вайса... З вайфаєм проблеми.
Не, это не Wi-Fi, это сервера дебильные.
Я зайшов.
Почекай, почекай, почекай. Щас я прийду, щас я прийду, у нас все буде нормально. Заходи там на Skywars, Skywars, Skywars. Нажимай на кріпера, що ти тупиш?
А, на кліпи. Добре.
Чекай. Я, я теж перейшов. Так, тепер теж нажимай на кріпера, але дивися, не помилися. Прочитай спочатку, де нажимаєш.
А де на цього?
Не на того, на другого. Ой, тупий. Прочитай спочатку, господи, яке тупе сотворіння. Там! Куди ти йдеш? Господи, отут, от на другого кріпера, як... Дивися. Тут пише Tap to play Skywars. А тут от пише Return to Hub. То куди нам потрібно піти? Перший чи другий?
Другий.
Коротше, я без тебе пограю, бо чувствую, з тобою грати буде дуже тяжко. Можеш йти. Іди.
Балакай тут.
Тупий, ой, тупий мене брат. Що робити? Так. Заберемо так. Спускаюся додолу, донизу. Я спускаюсь. Ще один сундук. І з нього ми забираємо шляпу. Ще кірку заберу собі. І все, в принципі, можна йти. Нормальні такі вещі у мене попалися. Так, тепер в мені хтось строїться. Іменно в мені ніхто не строїться. Я тут кайфую. Так, щас я його як наздожену. Пацан, я тебе наздожену. Блін, що ж я квіточку в руки взяв? Опа, давай, давай. Давай, стройся, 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 стройся. Вау, який у нього скін.
А тут дивитися не бив.
Так. Вау, розумно він забив. Піднімайся, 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 піднімайся. Давай, давай. Наверх із тому чувакові. Вау, пацан, ти що тут? <gasps> В нього лук, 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 в нього лук. <gasps> Блін, скотина. От він підбив мене так хорошенько, він мене підбив. Давайте ще одну гру.
Так, уже два, чотири, три, два, один. Тут дуже швидко набираються ігроки, дуже швидко починаються ігри, так що це великий плюс. Бо на цьому сервері дуже багато людей грається. А на лайфботі навіть місця вже там нема. Ну, не в общому на сервері, а на картах вижив... на картах якихось там ігри. Так, вещи, правда говоря, так собі. Могло б бути получше, ще був лук, оце, ох, це було хорошо. А так от це не хорошо. А якось по-бомжарськи. З мені ніхто не строївся? Ух ти, пацан, ти куди построївся? Я построюсь теж наверх. Ууу, скотина. Давайте ще раз. Ще... Блін, ну давайте play again, давай, давай. Ще один раз і все. Надіюся я. Так. Отак. Один, полетіли. Я вижу сундук, я вижу небеса. Ла-ла. От не, не люблю карту, не люблю цю карту, бо не можна там до, на низ спуститися. А там от є ще один сундук. І дуже мало є таких випадків, що у одному, у одному цьому верхньому сундуку попадаються гарні речі. Так що не люблю я цю карту. Так, давай, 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 давай. Опа, Андрес. Приветик. Блин. О, дурак, господи. Я вижу небеса. Так, попробуємо тепер цього замочити. Думаю, цей буде покруче, посильніє. Так. Так, ти хочеш затімитися? Походу, не хоче. Опа, Андре. <gasps> Блін, фух, я, я не помер. Але він теж... Я помер, блін, блін, ненавижу цю карту. От я б назбирав більше ресурсів, я б... Ні, ресурси, тут не в ресурсах була проблема. Тут я міг не йти, не йти, нажимав, я нажимав, правда говоря, на кнопку піти вперед, а якщо б я її не нажимав, то мене відкинуло назад на той же острів. І я б не помер просто. А чому все таки чорне? Ух, чудненько.
Давай, прогружайся все. Набираємо вещи. Так, так, так. Нормальні вещи, нормальні мені подобаються. Ще наберемо досок. І може йти. А ні, ще візьмемо тут ще. А ти куди пішла? Ти куди-то собралась? Так, зараз ми її скинемо. На, на, на. <gasps> Вау! <laughs> З одного острова скинули, з другого теж скинули. Окей. Якось не виходить у мене поки що грати. Але у перші рази я дуже гарно грав, навіть побіждав пару раз. Ні, не побіждав я ні раз. Ні разу я не побіждав, але робив я три-чотири кіли за гру. Це достатньо так нормально. Для мене це достатньо нормально, бо тут тільки дванадцять ігроків з тобою, а без, а без тебе в общому тут дванадцять ігроків. А ігроків скільки ти можеш вбити і отримати за них кіл, їх є тільки одинадцять. Бо один з тих дванадцяти ігроків це є ти. А сам себе ти вбити не можеш. Хоча ти можеш спригнути, е, спригнути, коротше, тут і вдохнути, але треба. Але скіл, кіл тобі не засчитають. Так що по-дебільному так от робити. Закрив сундук, щоб нікого не знайшов. Все. Блін, не закрив, ну нічого. Піднімайся. Я на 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 на. Я встроюся в тому чувакові. Я не знаю, куди він вже пропав. А ні, не буду в ньому, в ньому я встроїтися. Я тут бачу незалутаний, по-моєму, сундук. Хопа! Так, давай. І сундучок. Оп. Ну, так собі. Мені б ще меч получив, от було б покраще. Дивіться, наша жертва, наша жертва. Зараз ми станемо, правда, його жертвою, але це таке. Надіюся, у нього не дуже класні ресурси. Так. Час, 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 час. Пацан, ти що, лагнутий? Лагнутий? Давайте зайдемо йому звід. Тут от зайдемо до нього. Бо там от зайти просто невозможно. А тут ми його залупимо на ізі. Так, мінус один.
Мінус один АФКшник. От, добре. Ну, хоч АФКшник. Ну, це хоч щось. Тут, к- кстати, мало карт. Дуже мало карт. О, ні, мене зараз викине. Так, правда, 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 правда. Добре. Добре. Е, як, як ми будемо закінчувати, я вже, бо надоїло мені вже. Якщо вам сподобався даний відеоролик, то ви можете поставити лайк, підписатися на канал і написати коментарі. Так що всім удачі і всім пока.